Що, мої любі, ранок сьогодні для нас недобрий. Прокинулися ми дуже рано, без десяти шість, від гучних-гучних вибухів в Києві. Прилетіла до нас балістика, забрала знов-таки життя людей. Ой, не знаю, покалічила, можливо. Затоплює зараз Лук'янівку, попали в водогін. Це просто жах якийсь. От, тому встали ми сьогодні рано. Ось, біжимо зараз. Я викидаю сміття. Чоловік вийде з Аліночкою, буде машину гріти. І будемо їхати в клініку. Так, ми вже підіймаємось на другий поверх у Smart Medical Center. Йдемо до дитячого невролога, ось на другому поверсі. Що на прийом кіно. Чекаємо нашого часу на прийомі до лікаря. Надіємося, що тут нам допоможе все ж таки. Ось можна пригоститися цукерочками. Такі квіти тут стоять. О, навіть живі квіти. Нагадали, що вони штучні, а вони живі. Так, ну що, мої любі, вийшли ми вже з Medical Center. Не знаю, тут така класна атмосфера завжди.
Ура, таблетки від мігрені.
О.
Ура!
<laughs> Прописали нарешті нашій дитині таблетки від мігрені.
Ура!
А називається, я потім вам <laughs> напишу.
Друга чашка кофе.
Ой, якась така назва цікава.
Кохве.
Вам потім покажу цю упаковочку, розповім, що, що за препарат нам виписали, от, щоб дитина наша не мучилася.
Open the door.
Взагалі сказали, що має вона притримуватись режиму дня, раніше лягати спати, висипатися. Саме головні наші причини всі болю від того, що ми неналежним чином слідкуємо за своїм здоров'ям.
Від того, що я в гуртожитку живу.
Від того, що, да, наша дитина в гуртожитку живе і не висипається постійно. Ось, а тому що треба рано прокидатися.
Мене навіть чайники запретили, це що за жесть?
<laughs> Он жаліється, що комендант прийшов і сказав, що треба всі чайники, електроприбори забирати з кімнат.
Бо це не комендант, це свинота жирна.
Бідні діти не можуть навіть собі зробити ні чая, ні кави.
Ой.
Тепер зовсім без електрочайника. Загальна кухня у них там.
Взагалі немає. <laughs> Немає взагалі у дітей ніякого комфортного життя.
п'ятдесят два.
От, зараз ми їдемо а, на Деміївську, начебто далі. О, сказали, нам треба багато рухатись дитині. Хочу їй купити абонемент а, в спортзал.
От я й до цього сама хотів.
Буде там займатися. От, бігати на тренажерах, можливо, да? Щось таке. Подивимось вам, познімаю, покажу, що по чому зараз, які ціни. От, що цікавенько. Трошки прогуляємось по Києву. Які там малі вдома з чоловіком. У нас є трохи вільного часу. Так, зараз ідемо а, до метро а, Либідської, будемо їхати.
Що?
Так, дивіться, скільки багато машин, які шикарні тут у нас Ж К понабудовували. Ось, життя триває. Звісно, що такий ранок був у нас дуже тривожний, з цими вибухами, балістика на Київ летіла.
Не хвилюйся, якщо попаде, то здохнеш відразу.
Дуже страшно. Ну, краще не здихати.
Ура!
Краще нам всім жити. Трішки прокинулась я вже від кави, бо зранку взагалі не виспана. Вчора ще з чоловіком фільм дивилися. Дуже цікавий, до речі. Якось вона «Білосніжка» називається. А, ось, це фільм саме. Потім вам напишу а, пізніше, як згадаю.
Він казав щось типу чотирнадцять питань.
От, прокидаюся, каву взяли в Smart Medical Center. Там можна і чайочок зробити, і каву будь-яку, лате макіято, лате, американо, американо з молочком. Такий асортимент гарний. Тому, в принципі, сам прийом до невролога нам коштував дев'ятсот п'ятдесят гривень. От, раніше це було вісімсот п'ятдесят. Пам'ятаю, до кардіолога ми ходили це десь півроку назад. Якщо ціни ростуть, звісно, що, але дуже все у них гарно, спеціалісти на вищому рівні, тому дуже задоволені візитом до невролога дитячого. Звуть її Курта Марія Дмитрівна. Якщо кому треба, можемо, можемо рекомендувати її. Так, ми вже підійшли до метро. Ось тут знаходиться у нас Ocean Plaza. Величезний торгівельний центр такий. Побачили з Аліночкою аптеку, медсервіс. Навіть не знаю, що у них там з асортиментом. Будемо зараз питати, чи є у них такі ліки, як нам потрібні. Так, ось ідемо в аптеку, в медсервіс. Будемо питати препарат Номігрен.
Тут в медсервісі номігрена, на жаль, не було. Зараз ми ось в просторі тут є.
Вічі ще класно. Я пам'ятаю, ти казала, що батько тобі купив.
Заглядаємося на різні очищувальні такі засоби.
О, ось це в тебе було? Ось це в тебе було?
CeraVe. Ой, раніше, як тільки ми з чоловіком переїхали до Києва, ще була досить юна, років в двадцять, користувалася ось такою косметикою Віші. Дуже вона мені подобалась. Ціни, звісно, що <laughs> ой, дуже так підросли знатно, вон, бачите.
Так вона завжди була дорогою.
Гель сироватка, очищувальний з ефектом пілінгу. сімсот шістдесят гривень. Так. Ну, дуже фа-, дуже така гарна ця косметика. <coughs> Гарно очищує пори. Ось, лікує від, від різних недоліків, висипань, почервоніння. От зараз в просторі акції на ополіскувачі досить непогані. Дивіться, які великі бутилочки. Лістерин триста гривень, коштував триста сімдесят вісім. Так, Colgate Plax, теж велика така банка Colgate Plax, бачите, п'ятсот мілілітрів. Коштує зараз сто п'ятдесят вісім гривень. Так, ось такі меншенькі є також по акціям. Лістеринчик використовую також ми з чоловіком, але більш таки дешеве беремо. Ось такого плану. Зараз сорок сім гривень, ось такі. Скільки тут мілілітрів? двісті п'ятдесят. Також беремо. Намагаємося, щоб і у діточок був такий ополіскувач для зубчиків. Досить гарно. Тоді зубки чисті, менше портяться. От. Тому як багато солодкого їдять малі, то їм досить часто треба ополіскувати зубки. От як завжди тут досить багато прикрас різних, біжутерія. Такий жіночий рай <laughs> для сорок, білобок. <laughs> От, резиночки різні також. Ой, скільки у нас вдома їх вся всіляких з моїми дівчатками. О, бачите, які хочеш кольори, дизайни. Красота. Сьогодні вже купила вон в аптеці, тільки що пертусин, тому як цей кашель мене так замучив вже, більше двох тижнів вже ніяк не проходить. Тому вдома буду звичайним пертусинчиком. Приймати його три рази в день треба. Не пам'ятаю, по столовій ложці, наче розбавляти в водичці і випивати. Я вам скажу, чи допоможе він мені з моїм кашлем.
Подивилася в просторі, також можна було взяти а, сиропчик такий подорожник, ось, також відхаркувальний засіб за дев'яносто одну гривню. Пастилки різні.
Дивись, Нікс.
І от дитині хочу взяти ось такі BioHealth Ginkgo Biloba Forte. шістдесят капсулочок. Зараз також двісті сорок дві гривні. Дуже покращено пам'ять, концентрацію, здатність до навчання, швидкість реакції.
А ти знаєш, що його старики п'ють?
Тут в просторі ще крема є різні. Зволожуючі, з колагеном, дитяча лінія. Ось в просторі ще є гарненькі знижечки, дивіться, на крема. Нівеа, Лоріаль. Навіть не знаю, от мені тридцять вісім років, які мені треба вже якісь, мабуть, сорок п'ять плюс <laughs> брати. Ну і дбати про те, щоб уже е, шкіра моя насичувалась кремчиками. Енергія молодості. Бачите, і п'ятдесят п'ять плюс, і сорок п'ять плюс. От. Треба буде якось матусі собі зробити такий подаруночок. Я буду... Так, ми, он, бачите, дивимося декоративну ще косметику. Також непогані знижечки на туші.
Туторіал, як не фарбуватись безкоштовно.
Налінка тестує на собі туш. Ось такі гарні рум'яна, такі непогані тут знайшли. За шістдесят вісім гривень. Зараз така акція непогана, майже дев'яносто вісім коштувала. Ось бачите, які різні різні кольори тут є. Користуюсь моментом, тестую ось такий колір помади. Як мені? М? Ми вже скупились в просторі, мамочка купила собі трішки подаруночків. Вдома вам вже розпаковочку своїх покупок покажу пізніше.